Оце ставлю і так готую їсти. Це виключаю, ставлю електрочайника, щоб мені електрочайник закипіло, і в каструлю залять кип'яченою водою картошечку, щоб вона скоріше загорілась.
Пані Наталія показує, з якими зручностями живе. Обережно від'єднує від живлення всі електроприлади. Щойно захоче увімкнути плиту. Замість звичних 15 хвилин на приготування страв, часом над каструлею стоїть годинами, а поряд із сусідами навіть не може стримати сліз. Усе це відбувається тому, що 29 липня мешканцям гуртожитку на княгині Ольги 4 припинили газопостачання. У такій ситуації Наталія опинилась не сама, страждає весь будинок.
Приходиш з роботи і починаєш на ті малесенькі плиточки готувати їсти. Поки ти зготовив, вже треба знову йти на роботу. А вже за закатку то й мови не може бути. Це не життя. Тим більше, що в мене заборгованості за газ немає взагалі. Чого я повинна страдати, скажімо так, із-за того нашої бюрократичної системи, яка є зараз в Україні.
Не витримає будинок. Завтра буде пожежа, післязавтра буде пожежа. В людей маленькі діти. Є батьки, які залишають дітей і йдуть на роботу. Як дитині 8, 9, 10 годин бути без їжі? Скажіть, будь ласка.
Найбільше нині люди хвилюються про безпеку. Споживання електроенергії збільшилось. А от стара електропроводка у будь-який момент може перегоріти. Тому побоюються, що через перенавантаження може зайнятися пожежа. Неабиякі клопоти ця ситуація приносить і для молодих сімей.
Щоб покупати дитину, плюс доросла людина, я мама, це приходиться включати чайник. Це є електрика, навантаження на електрику, сильне навантаження того, що не тільки я одна тут проживаю. Ну, розумієте, люди мають розуміти. І ну, це дуже багато займає часу, але тут час навіть не при чому. Тут настільки, ну, даже це неможливо.
Спершу мешканці будинку десятиліттями виборювали право на приватизацію кімнат у гуртожитку, що належав підприємцю. Для цього навіть зареєстрували громадську організацію. А коли процес приватизації зрушив з місця, у НАК «Нафтогаз» відмовили в подачі газу. З цією проблемою люди оббивають пороги чималої кількості чиновників. Утім, скрізь лише розводять руками.
Документи всі були передані, все таке. І нам «Нафтогаз» відмовляє по тій причині, що в нас немає права власності. Дійшло до юридичного відділу, вони нам не відмовили. Правда, вони нам чомусь сказали, що тільки заключать на 1 серпень місяць, але ми вже були готові хоч на серпень, аби щоб у людей був газ.
Натомість НАК «Нафтогаз» пропонує рівнянам купувати газ за шалені гроші, як для юридичної фірми, а не для населення.
Письмова відповідь від «Нафтогазу». Для укладання договору на умовах положення ПСО підприємств, установ, організацій маємо підтвердити, що на балансі останнього перебуває гуртожиток або житлова будівля, в якій постійно або тимчасово проживають побутові Споживачі, мають на увазі це населення. По 40 гривень платити за куб ми нереально, тому що для того, щоб ми, як ми мешканці, ми можемо і платити, ну, ми не можемо купити житло, а то, слухайте, платити як юридична фірма, це ми не спроможні.
Як пояснюють чиновники, люди стали заручниками ситуації. Раніше у будівлі був балансоутримувач, а от тепер декілька власників кімнат. А НАК «Нафтогаз» згідно з процедурою вимагає у громадської організації підтвердження щодо балансоутримання. Тож для того, аби проблему вирішили, необхідно лише чекати.
Не може бути громадська організація балансоутримувачем, оскільки в даному гуртожитку на сьогоднішній день вже є ряд юридичних і фізичних осіб, які являються по факту його власниками. Тобто це власники житлових і нежитлових приміщень. Ну, зараз ми шукаємо шляхи вирішення. Ми писали лист на Нафтогаз з роз'ясненням по даному гуртожитку, щоб їм продовжили газопостачання. Ось зараз теж будемо готувати якогось листа на Нафтогаз, надсилати про те, що це населення, ну, мешканці гуртожитку, і з роз'ясненням згідно чинного законодавства, що, ну, не може будівля гуртожитку бути на балансі в громадській організації.
Тетяна Міщинська, Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.